Привіт усім! Лучани досить часто скаржаться на громадський транспорт, не звертаючись при цьому ані до влади, ані до перевізників. А що ж вони говорять? Давайте послухаймо.
По-перше, брудно, по-друге, багато занадто людей, погано ходить наш транспорт, особливо в таку погоду. Ну, багато причин.
Ви знаєте, мене дуже турбує, що багато шоферів під час того, як рухається маршрутка, чи розмовляють з сусідом якимось знайомим, чи рахують гроші, чи розмовляють по телефону мобільному.
Ну, чекаю двадцять хвилин маршрутки, немає. Ну, зважаючи на те, що холодно, як холодно, то воно відчувається сильніше, оця от затримка. А взагалі найбільше не подобається ставлення як пасажирів одних до інших, коли е, жінки стоять, а чоловіки сидять, або такі от е, нахаби водії так само дуже дратує надзвичайно. Вони з-, таке враження подекуди складається, ніби, ну, дійсно, бидло якесь їде, а він цар королевич взяв їх.
Свою думку щодо цього питання для нас озвучила Богдана Стельмах, активіст громадського об'єднання, що контролює якість пасажирських перевезень в Луцьку.
Ми створили і групу у мережі Facebook, куди мають можливість дописувати і громадські активісти, і журналісти, ну, зрештою, які загалом є просто пасажирами в нашому місті.
За словами Богдани, ініціативна група вже провела соціологічне опитування по питанню транспорту та подала остаточні результати на розгляд міському голові. В планах організації є також створення положення про контроль пасажирських перевезень з боку звичайних громадян. На її думку, однією з основних проблем маршруток є відсутність систематизованих графіків руху.
Як на мене, громада сама повинна контролювати якість пасажирських перевезень, загалом, як і інший ряд послуг. Так?
З боку влади свій коментар нам надав заступник начальника управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Олександр Середа. За його словами, наразі перед владою стоять не проблеми, а завдання – поліпшити та стабілізувати рух транспорту, його графік і інформувати про це населення. Також він розповів, що вже зараз в інтернеті можна бачити рух маршруток в онлайн режимі.
Ну, на сьогоднішній день, наприклад, працює вже більше половини транспортних засобів, які підключені до системи візор. От.
Отже, якщо у вас будуть виникати питання, пропозиції або скарги щодо громадського транспорту Луцька, ви можете звертатись до гарячої лінії Луцької міської ради за номером п'ятнадцять вісімдесят або ж безпосередньо у управління транспорту та зв'язку. В обговоренні такого питання, як якість пасажирських перевезень, не можна уникнути самих перевізників. Тому свою думку щодо цього питання висловив голова наглядової ради Луцького автотранспортного підприємства сто сім нуль один Вадим Вітинський.
Найважливішою проблемою в транспорті міста є Наведення порядку в графіковості руху транспорту.
На думку Вадима Вітинського, потрібно встановити джі пі ес-навігатори в усі маршрутки і контролювати їхній рух та графік, щоб уникнути жорсткої конкурентної боротьби за пасажирів між водіями, що призводить до порушення безпеки руху. На запитання про те, що робити із водіями-нахабами, відповідає так.
Враховуючи, що клієнт завжди прав, водій повинен це зрозуміти і, і ну, якщо десь і не правий, бо пасажир, пробачати йому це, тому що він е, платить гроші за проїзд, він забезпечує його доходи, і ну, клієнт завжди правий.
На думку більшості перевізників міста, тариф у дві гривні за проїзд надто малий і не покриває усіх витрат, щоб забезпечити комфорт пасажирів. Але чи згодні лучани платити більше?
Звичайно, ні. Скільки раз вони піднімали, нічого не змінювалося.
Я думаю, що нічого не буде. Вони вже не раз піднімали тарифи і нічого не змінилося, тому що не вистачає, просто не вистачає машин. І завжди автобуси переповнені.
Не вірю. Ну не вірю, ну серйозно. Ну поставлять два п'ятдесят, три п'ятдесят. В Києві ціни, ну теж різняться від довжини маршруту, але тим не менше перевезення абсолютно таке саме, як і в Луцьку, мені здається, як і в кожному місті. Це треба в голові дозріти, а потім вже. Ці не джі пі ес-навігатори, нічого не допоможе, не аудіо, візуальне сповіщення. Це все покращення для них, бо вони собі відкати добрі роблять. Я не вірю в це, що це буде.
Висновки з цього робити вам. Богдан Коваль, Андрій Уляницький, спеціально для глядачів Луцьк Онлайн. Будьте щасливі!